Сьогодні поговоримо про природне безробіття. Усі ми з вами чули фразу «рівень безробіття становить десять відсотків». З цього можна зробити висновок, що всі десять відсотків від усього населення країни активно шукають роботу. Чи все не так просто? Почнімо з того, що безробіття буває різним – циклічне, фрикційне і структурне. Циклічне залежить від економічного циклу. Фрикційне – тимчасове та добровільне безробіття. Структурне зумовлено зміною потреб у кадрах і попиту на професії. Останні дві форми безробіття – фрикційне та структурне – існують завжди. Тому якщо поєднати їх, матимемо природне безробіття. Його ще називають панельним або нормальним. Природне безробіття – це частка безробітних, яку неможливо усунути, бо ця категорія не залежить від економічних факторів. Основна причина його існування – природні зміни. Наприклад, демографічні аспекти. Зміни у віковій структурі населення, рівні народжуваності та смертності можуть впливати на кількість робочої сили та її склад, а старіння населення – до зменшення робочої сили та збільшення природного рівня безробіття. Сюди ж можна віднести міграцію. Технологічні зміни. Вони можуть як збільшити структурне безробіття через невідповідність кваліфікації працівників або непотрібність професії, так і створити нові робочі місця. Глобалізація. Так, наприклад, переміщення виробництва з країни з нижчими витратами на робочу силу може збільшити структурне безробіття в розвинених країнах. Інституційні фактори. Закони про мінімальну заробітну плату, профспілки та система соціального забезпечення, зокрема виплати по безробіттю, можуть впливати на гнучкість ринку праці та рівень безробіття. Стоп, стоп, стоп. А як допомога по безробіттю може спричинити безробіття? Усе просто. Чим більше грошей людині платять, тим менше їй хочеться працювати, бо її і так усе влаштовує. Ще одне логічне запитання. Природне безробіття – це добре чи погано? Природний рівень безробіття є важливим показником здоров'я економіки. Наприклад, якщо фактичний рівень безробіття нижчий за природний, це може свідчити про перегрів економіки та ризик інфляції. Якщо фактичний рівень безробіття вищий за природний, це може свідчити про те, що економіка працює нижче своїх можливостей. У суспільстві, коли існує тільки природне безробіття, можна досягти повної зайнятості. А повна зайнятість, у свою чергу, це головна умова виникнення потенційного В В П, тобто найбільш можливого В В П в країні.
А от циклічне безробіття тягне обсяг В В П назад. І так утворюється реальний В В П, фактично вироблений. І з цим тісно пов'язаний закон Оукена. Так, коли фактичний, наявний в країні, рівень безробіття перевищує природний на один відсоток, то реальний В В П відстає від потенційного на два-два і п'ять відсотки. Аби зрозуміти цей момент краще, припустімо, що в країні Х фактичний рівень безробіття становить сім відсотків, а природний п'ять відсотків. Різниця між ними два відсотки, кожен із яких несе витрати від двох до двох і п'яти відсотків. Тоді реальний В В П відставатиме від максимально можливого потенційного на чотири-п'ять відсотків. Також варто додати, що рівень природного безробіття в розвинених країнах коливається від чотирьох до шести відсотків, але він не є постійним та має тенденцію до зміни. Такі коливання можуть впливати на рівень інфляції. Чим нижчий рівень безробіття, тим вищу заробітну плату пропонуватимуть. Відповідно, зростуть витрати на виробництво. А це гарне підґрунтя до підвищення рівня інфляції. Повернімося на початок до наших десяти відсотків. Чи всі вони шукають роботу? Тепер ми знаємо, що ця цифра – фактичний рівень безробіття, що складається з природного або з фрикційного та структурного разом, та циклічного безробіття, тобто різниця між фактичним і природними рівнями. Це циклічний рівень безробіття. І якщо при циклічному безробітті люди шукають нову роботу, то природний не гарантує джоб-хантингу. До того ж, рівень безробіття та чисельність безробітних – різні показники. Перший – відсотковий, а другий – кількісний, тобто вимірюється в мільйонах осіб. Сподіваємося, тепер статистика Національного банку України не буде вводити вас в оману.